Прихильники першолігової Полтави можуть зітхнути з полегшенням. Команда продовжить виступи у чемпіонаті й уже зараз футбольні поля готують до перших тренувань. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року президент клубу Леонід Соболєв повідомив, що ФК «Полтава» знімається зі змагань. Ситуацію прокоментував директор команди Віктор Козін.
Была встреча перед самым Новым годом, была встреча с депутатским корпусом э, городского совета. Они ну, пообещали поддержку, как бы, то есть э, ну, то, что они могут. Леонид Давыдович как бы услышал это, ну, после этого как бы принял решение, что надо дальше заниматься. Но на данный момент, пока оно все как было до этой встречи, так оно и есть.
У рамках підготовки до весняних матчів полтавці проведуть спаринги з Ворсклою, а також у лютому організують кубок імені Пожечевського, куди запросять інші команди з першої ліги. Серед втрат у ФК «Полтава» нападник Зозуля, який пішов на підвищення в Ужгородську Говерлу.
Костяк команды остался. Я же еще раз повторюсь, скажу, что те, у кого действующие контракты, тех, кого мы хотели оставить, они, в принципе, все в команде. Никто никуда не, по крайней мере, никто не собирался. Было там по двум футболистам предложения, но пока они так и остались предложениями. Ну, единственное, кто у нас, Алексей Зозуля ушел, это, ну, у него закончился контракт, у него предложение в премьер-лигу, в Говерлу Ужгород. Ну, понятно, что мы не могли ему, естественно, что парню дать шанс э, попробовать в премьер-лиге.
Уже двадцятого січня команда збереться на базі у Копилах і розпочне перші тренування. На цих тренуваннях будуть і п'ятеро новачків, прізвища яких поки що невідомі.